Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос родився, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився.
А чи можу починати? Хто ви є, прошу сказати?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки? З якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український, рідний край.
Але заспівали, ми всі враз про те дізнались.
Я козак за Дніпра, Запорізька Січ стара, впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні Січ в могилі спала, аж учора в небесах зірка засіяла.
Я козак з дніпровських вод, з козацького роду, перебув же мій народ не одну пригоду. Ми зібрались і підем аж до Вифлеєму, свою долю розповім Богові своєму.
Я князь Володимир Великий, володар великого народу. Не раз собі я мріяв в снах, леліяв серце надсолоду, що над усім моїм народом, де Дніпро могутні котить хвилі, зоря промінням золотим засяє і шлях освітить нам до перемоги.
Я ваша біда, я ваша пані, я всіх вас добре знаю, я вас мучу, пригинаю, всі достатки забираю, ані латки не лишаю.
Хто що має заміняти, хто що має тут продати, за старі пляшки, онучі, дам коралики блискучі, тютюн, басівко, живо, ану живо, ану живо. Є вас тут людей нівроку, дайте жидові оброку.
Мовчи, лукавий жидовине, ми не прийшли тут торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, що хоч, тобі чого? Я не винен вам нічого. Де біда, мамаша, там і я папаша, а я хвалю Месію того, котрий дає грошей много.
О, ні, того вже не буде. Не такі є в світі люди, щоб з мошком гендель мали, а про Бога забували.
Ой, такі ви? Ну, ну, ну. Зараз з військом я прийду. Чого я ще ви тут кричали і на царя тут гнали? Він давно вас всіх чекає і в тюрму вас всіх сажає.
Бійтесь царської ви влади, вже не буде в світі зради. Станьте за дитину Божу, вже я вам тут поможу.
Ах ви тут, мої затяті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Ану, признавайтесь мені, ви ходили в Вифлеєм, чи не я є вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
Ах, скараю вас в цій хаті, кожен хлопець до 2 літ згинуть мусить, інакше вам не жить.
Ось приходжу я з косою. Хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер косити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того ще малого, що в вертепі народився і на мій трон напосівся.
Ні, не буде цього царю. І косою я не вдарю. Вже мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Браття, браття, світло є, гляньте, як у вікна б'є.
Тож просіть, хто що бажає, най Ісусик теє знає.
Я бажаю щастя й долі, добра в хаті і ополі. Усім дорослим і маленьким зичу, будьте здоровенькі. Для усієї родини зичу славній Україні.
Щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб ви жили в Україні Богу на утіху.
Щоби лихо перебути і добра нам всім добути, і щоби цвіли, як квіти, добрі українські діти.
Для українського народу, для усіх, хто з того роду. Миру і добра бажаю.
Станеться по вашій волі. Ви діждали щастя й долі. Згине пекло й зло вороже, правда кривду переможе.
Тож любіть ви, люди, щиро, що до серця дорогого, поважайте Бога дуже, бо на світі все від нього.
Дякуємо цій хаті, що нас приймала, дарунками наділяла, щоби наші господарі мали з неба щастя й дари, і щоб все велось віднині нашій любій господині.
Глянь на нас, Всевишній Боже, дай нам в ласці все, що гоже, і зціли нам серце й груди на важкі майбутні труди, щоб ми правду полюбили і вірно Господу служили.
Нова
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Я вінчую, як той жид, най вам в хаті ся держить. Най вам буде молоко від корови і бика. Най когут знесе яйце, пані, непросте. А, най вам Бог дасть ще діточок, а так чотири гедики по п'ять піцок. Най ся родить у вас цибуля, як дуля, чесник, о, як ті бики. А за цю коляду давайте ще гроші, я вже, певно, дійшов додому.
Свята відпровадили, Нового року дочекали, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Вознесення, рік по рік на многая літ, чим зичим, тим вінчуєм, у тім домі Христос ся рождає.
Христос ся рождає.
А на
тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.